Чи потрібно купувати новий поліс при перепродажу автомобіля?
Дивіться, якщо ви продали автомобіль і у вас був діючий поліс автоцивілка на цей автомобіль, то новий власник за законом може користуватися цим полісом. Тобто поліс передається просто на нового власника. Але у вас, ну, треба розуміти, що у вас в полісі буде вказаний страхувальник, все ж таки минулий, да, власник. І це перше. Друге, якщо ви перереєстрували автомобіль на нового власника, тобто новий власник вже поставив, можливо, нові номери, держномер на автомобіль, то в базі МТСБУ буде світитись тільки старий номер. Але в базі світиться держномер і номер кузова. Номер кузова без змін. Ну, всі фотофіксація і поліція бачить тільки візуально держномер, тому вас можуть зупинити при зупинці, сказати, що у вас немає поліса, і вам потрібно буде доказувати поліції, що у вас все ж таки є цей поліс. Тому наша порада, все ж таки, якщо ви продали, тобто один продав іншому автомобіль з полісом, а новий власник не змінив держномер, перереєстрував автомобіль, то можна нічого не робити. Поліс діє, з ним можна і їздити. Якщо ж був змінений держномер, то потрібно звернутися до страхової компанії або до свого страхового агента, він вам безкоштовно замінить поліс. Но він не замінить страхувальника, тобто страхувальник залишиться той самий, який був. І ще є один такий підводний камінь. Якщо ви не знаєте, ну тобто малознайома людина вам продала автомобіль, скажімо так, ви не знаєте, тобто у вас поліс, страхувальник, минулий власник, да? І цей минулий власник, якщо він є там страхувальником за полісом, він може звернутися до страхової компанії і розторгнути цей договір і залишок коштів повернути. І ви будете не знати про те, що у вас просто немає поліса. Ну, він просто в один момент може перестати діяти, а ви про це і не будете знати. От такий є підводний камінь. Тому якщо все ж таки ви довіряєте людині, яка вам продала автомобіль, і він не буде ну, тобто розривати цей договір, то можна кататися зі старим полісом. Ну, в принципі, якось так. Дякую за увагу.